Новий навчальний рік у Мукачівській громаді розпочався особливо урочисто. Цього року вперше за парту сіли тисячу тридцять першокласників. Для них перше вересня стало справжнім святом знайомства зі школою, вчителями та новими друзями. У Мукачівській школі номер чотири відбулася особлива лінійка, що об'єднала першачків і старшокласників.
Цьогоріч я йду в перший клас уже вдруге, це мої другий мій випуск, другі дітки. А, починається в нас навчальний процес вже від завтра, від завтра починаються повноцінні уроки, проте наші дітки мали можливість у серпні пройти підготовку до школи, де вони тільки відвідували цю школу і трішки мали більше змоги детальніше ознайомитися із місця, із місцем школи, зі мною і зблизитися один з одним.
Перше вересня – це завжди особливий день. Це коли школа переповнюється дитячим сміхом, щирими очима і вірою в майбутнє. Мабуть, сьогодні найбільше хвилюються наші першокласники. Шановні першокласники, від сьогодні двері у зачарований дивовижний світ знань для вас відкритий. Не менш хвилюються і наші випускники-одинадцятикласники. Шановні випускники, бажаю вам е, неймовірного, вдалого, цілеспрямованого е, навчального року. І пам'ятайте, все у ваших руках.
На подвір'ї закладу панувала атмосфера хвилювання, радості і трішки дитячої неспокійності. Адже для одних цей день став початком великої шкільної подорожі, а для інших – її завершенням. Особливо зворушливим моментом стало спільне виконання останнього танцю одинадцятикласників разом із наймолодшими школярами.
Snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand.
Символічний виступ став містком між поколіннями. Ті, хто робить перші кроки в шкільному житті, і ті, хто вже готується вирушати у дорослий світ.
Вони ведуть стріми, мають свою аудиторію підписників у соцмережах і пропагують там лише позитив.
Та так вони всі на святі розпалили всю шкільну родину своїм драйвом, що навіть дзвоники заговорили. А чи не додати мені в дзвонику іще драйв?
Ця традиція нагадала всім присутнім, що школа – це місце, де народжується дружба, підтримка та й найтепліші спогади. Випускники четвертих і дев'ятих класів також отримали свою частку уваги і підтримки. Для них перше вересня стало початком нового етапу – переходу в середню та старшу школу з новими викликами та можливостями.
Дуже скучила, я налаштована позитивно, хочу почати вчитись, готуватись до ен ем те.
Бо потрібно поступати і потрібно багато вчитись. Дуже скучила, самій сумно літом, в школі більше всяка двіжуха, і всі веселі, і багато спілкуємось.
Я планую йти до одинадцятого класу, думаю, потім буду поступати в університет юридичний, думаю, Київ або Львів. Я вже настроєна на цей рік, надіюсь, закінчу відмінно, все буде добре, бо на цей рік я настроєна повністю, позитивно.
У громадах Закарпаття перше вересня завжди сприймається не лише як старт навчання, а й свято єдності. Батьки, вчителі та діти разом крокують у новий навчальний рік з надією на перемогу та здійснення мрій.